Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Блоки працюють на номінальній потужності без зауважень. Радіаційний та екологічний стан як на майданчику, так і в зоні спостереження Рівненської атомної станції в нормі без зауважень. Продовжується літо, і на нашому базі відпочинку Біле озеро на сьогодні вже відпочило майже дві тисячі людей. З них більше дев'ятсот дітей, дітей наших працівників. На прийдешніх вихідних на нашій базі Біле озеро буде відбуватися благодійна подія. Заплив на відкритій воді наших спортсменів і запрошених на дистанції одна миля. Тому я всіх бажаючих прийняти участь в запливах, а також вболівальників запрошую на нашу базу, де відбудеться ця благодійна акція. Все буде Україна!